Привіт-привіт! Сьогодні ми позаймаємося йогою. Сідайте зручненько і починаємо з дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо.
Голову нахиляємо вперед і рахуємо про себе. 1, 2, 3. Потім назад. В одну сторону. 1, 2, 3. В іншу сторону. 1, 2, 3. Опускаємо голову вниз і по колу повільно в одну сторону прокочуємо, потім в іншу. А зараз попрацюємо плечиками. Вверх плечі. 1, 2, 3. Вниз плечі. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Нахиляємо корпус вперед, по колу назад, в одну сторону. Тепер в іншу сторону. Спинка рівна. Голова тягнеться вверх, вирівнюємо спинку. Тримаємо її рівненько. Одна ручка на підлогу, інша вверх. Нахиляємо тулуб і виглядуємо з-під ручки на сонечко вгору. Змінюємо положення в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Затрималися.
Складаємо ніжки стопа до стопи, тримаємося ручками і робимо метелика, крильцями махаємо. Спинка рівна, тримаємо рівненько. А зараз ми перетворимося на кішечку. Це котик сердитий, прогинаємо спинку, тримаємо спинку. А це лагідний, прогинаємося. Сердитий, лагідний. Вдих, видих. А зараз зробимо трикутник. Ніжки рівні, ручки рівні. Або ще можна сказати, що собачка мордочкою вниз. А зараз виконаємо вправу кобра. Ручки біля плечей. Відштовхуємо плечі, вверх тягнемось. Хапаємося ручками за ніжки, прогинаємося, і це називається лук. Можна трішки прокачатися. І повертаємося в позу дитини.
І на закінчення ми зробимо вправу вулкан з диханням. Поставили ручки ось так. Ручки вгору робимо вдих носиком. Ручки розводимо, видих. Вдих. Видих. Ну що ж, малята, ви молодці, у вас все вийшло. І пам'ятайте, хто починає ранок з зарядки, у того здоров'я в порядку. До зустрічі!